Скажімо так, таких людей я більше ніколи не зустрічав у своєму житті.
Ті, хто пішли з нами в аеропорт, ну, я вам скажу так, вовки, саме настоящі вовки. Війна, як кому повезе, знаєте. Ми вивезли своїх всіх, це що ми потім зникли, якби безвісті пропавши. І провалився в озеро, і нам прийшлося вже потім вибиратися там. По Донецьку йдемо, крайня вулиця, і вже так сіріть починає, а навстречу два фонарики. На війні буває всяке. Ми дійшли, там два терикони вийшло, ми між цими териконами їх під носом. Коли почали забирати Крим, коли з'явилися ці зелені солдатики. Оце для мене з того часу почалася війна. Я пішов захищати країну від чого? Від оцього русизму, від цієї гнилі. У вересні я пішов в батальйон «Донбас». І в мене звання було старшина першої статті, морське звання, на сухопутному це сержант. Я так і зараз з тим званням залишився. Я не хотів бути там десь командиром якимсь, то я вибирав те, що я вмію робити найкраще. Я технар. Так я і воював. Я був механіком, водієм машини піхоти двойки. В 93-ю бригаду перейшли, і там я зразу, оце ж з Яриком зв'язався, він каже, як ти там, я піду теж.
Він мене зустрів ночі. От, я до сих пір пам'ятаю, як я зайшов вперше в казарму, які це хлопці були, які це мотивовані люди були, які це були чудові люди. Скажімо так, таких людей я більше ніколи не зустрічав у своєму житті.
Добровольці, були добровольці. Настоящі хлопці мотивовані, які прийшли захищати країну.
Наш екіпаж був взаємозаміняємий, тобто кожен член екіпажа міг виконувати того чи іншого бійця функції для того, щоб в екстремальній ситуації врятувати життя собі і своїм побратимам. Побратим – це та людина, з якою ти їв з однієї ложки, пив з однієї кружки і спав на одній кроваті, як то кажуть. Можна ще сказати, таке, під пульками посидів. От оце і побратим. І якщо ти з'їси кусок хліба сам, то зранку тобі буде стидно. Ми так не робимо. У нас все на всіх і порівну.
Я пам'ятаю тих, ну, хлопців, всіх, хто з нами воював і хто залишився живий, всіх і смереки, і Леніни, і механіки. Я з ними хоч не так часто спілкуюся, але пам'ятаю. І за їх переживаю. Ті, хто пішли з нами в аеропорт, це були дійсно бійці. Мотивовані, самі впевнені за себе. Ну, я вам скажу так, вовки, саме настоящі вовки. Ті хлопці, які були на 67 чоловік, заявили про нашу роту, знищили якби всю. Ну, це неправда. Були в нас загинувши двоє чи троє? Скільки?
Двоє.
Двоє. Ну і дуже багато поранених. Ми вивезли своїх всіх. Це що ми потім зникли, якби безвісті пропавши. Ну, так вийшло. Це війна.
На війні буває всяке. Я в'їхав на БМП в сам Донецьк і провалився в озеро. І нам прийшлося вже потім вибиратися там із раненими. В одного легкі пробиті були, ну, легені. Один в ногу ранений контужений, третій контужений. Ну, і троє там хлопців ушло, якби потім за ними в'язалися сепари, відтягнули від нас остальних, і ми з цими раненими ну, заховалися, одним словом. По Донецьку йдемо, крайня вулиця, і вже так сіріть починає, а навстречу два фонарики. Пам'ятаєш ти це, да? Вони так метрів, ну я не знаю, може, яке розстояння, метрів 300-400. І нас спасло те, що там за цією хатою, де ми туди заховалися, пішла вулиця в Донецьк. Я так розумію, що вони просто подумали, що це їхня ДРшна група йшла. Оце ми за що цього вижили. Їди не було такої. Там от байкер знайшов крупи, таке розігнав мишей, десятки два, мабуть. Записано, закакано, це нагребли тую крупу їли із цими какашками. Помню, жує і сльози капають. Ну, ам'як. Тоді на цей же Ленін підозвав мене і каже до мене: "Морячок, підійди до мене". Підходжу, він каже: "Іванович, ну ти нормальний мужик, ну виріж мені пулю". Як я тобі можу пулю вирізати? А він: "Там в мене пуля тут під мишкою, бо я ж в легкі не полізу". Ну, якби рішили ми вже, що виріжу під мишкою, взяли там ложку йому дали впоперек, намазав йодом, хлопці його за руки, ноги держать, ти ж не кричи, а вони ходять понад хатою. Показалося, то не пуля, а запекла кров. Ну, я придавив, думав вже різати, а воно лопнуло. Але ж такий він оказався сильний. Ми полем тягнемо, а він просить: "Пацани, дайте гранату, уходіть". Були в нас антибіотики суточні. Якраз йому і хватило на ці дні. Оце його і спасло. І все-таки на п'ятий день Ленін вже стоїть на ногах. Труситься, но стоїть. Пішли, ми пройшли в їх під носом, шахта Октябрьська. І ми дійшли, там два терикони получилося. Ми між цими териконами в їх під носом. Вони на цих стволах сидять там. І ми пройшли. Нас спасало те, що ми з сторони Донецька. Їхній секрет сидів десь і відкрив по нам вогонь. Ми до ранку вернулися обратно, перейшли озеро. От, і зайняли там хату, дачу. Я дивлюся, там вийшло два сепара, один по тому сліду, де ми звідти, іменно з тієї сторони, а другий лівіше. Я сиджу, думаю, ну, блін, шукають, видно, шукають сліди все ж таки. А в мене така синя спецовка, я так руки засунув, не поняв, в кармані достаю, а там батарейка із Nokia. Я вспомнив, що у нас такий боєць був Ворон, та він зараз живий, слава Богу. От, і він мені сунув батарейку. Ну, щось в карман, каже, пригодиться. Ця батарейка нас спасла. Коли ми поставили її на Nokia, зв'язок появився, ми почали до своїх дзвонити. Сказали, якщо ви виживете, то ви Ну, ми вам допоможемо. Вибрались ми під своєю артою вже аж на сьомі сутки так вже йшли. Я вже знаю, куди йти, перший Ленін знімається із этого. І так, наче біжить тоді, як закричить, і став. Воно лежить протитанкова міна, так накрита не там, перед тим, і леска тягнеться десь на поле. І вона в його вже на нозі. Ми, аби жилка ця стальна, ми взорвалися. Так, ну так Бог беріг. Потім вже ми почали йти, дивимося, вискакує БТР, один чи два, не пам'ятаю.
Два.
Два. Оказались наші. Доїжджають, повертає пушку. Хто такі? 93-й. Каже, ми за вами. Ми єле-єле погрузилися, привезли там, міни летять, хлопці обнімають. Війна, як кому повезе, знаєте. На війні, у кого є ангели-охоронці сильні, то людина така те, то вона виживає. І сила волі. Поняли, хто ми є, хто. І так і захищали країну далі. У мене стояв рюкзак собраний, бо я знав, що вони підуть. Як тільки перші вистріли почалися на границі, я рюкзак на плечі і в воєнкомат. Нас, да, почали формувати туди-сюди, вибирати командира роти. Ну, одним словом, сформували кое-як, і почало темніти, і нас погрузили в машину, відправили на Товстоліс. Перший бій вже в 12 ночі, начало первого, пішли вони дві БМП, двойки і КАМАЗ. КАМАЗами спалили. Вони два рази виходили в атаку і два рази не прорвалися. Потім вже ми ніч протрималися, нам пригнали цього ж самого КАМАЗа, ми гуртом попадали і поїхали на Чернігів. А потім вивезли нас в сторону Полуботок чотирьох. Функція наша полягала, щоб їх не запустити в Чернігів. Вони попервах засилали розвідку. Розумієте? Ми там вилазили із своїх укриттів, і хто йде звідти, з сторони Полуботок, провіряли документи, провіряли, що в їх там, що несуть, що везуть, але людей шастало дуже багато. Ми не знали, скільки їх зайшло перед цим, розвідки зайшло в Чернігів, чи вони в спину вдарять. Я, допустим, ждав цього теж.
Дзвонили люди з сіл, дзвонили в місто. От, деякі люди знали, хто з них має справу з військовими, і повідомляли, що в такому-то, такому-то напрямку, така-то, така-то кількість техніки, от, рухаються приблизно в тому-то напрямку. І вже розуміли, що там-то, там-то десь є противник, треба його шукати. Наші пташки підіймалися в повітря і кажуть, і виконували завдання, там, чи це були байрактари, чи то дрони, чи то якось намагалися нанести удар для того, щоб ці колони трохи розрядити. Звичайно, левову частку російських військ забрав на себе Чернігів, бо йшла величезна колона, яка поділилася на три гілки. От і ці гілки були розкидані по нашій, кажуть, Чернігівщині. Одна із гілок припала на саме місто, от деякі гілки пішли далі на Київ. От якби ці гілки втрьох єдиним кулаком пішли, то Києву було б набагато важко.
Хлопці, ті, хто витримав в Чернігові, дійсно витримав, стояли, вони всі герої.
Старший син, да, військовий, він пограничник, ну, закінчив академію з красним дипломом. Я хотів з ним созвонитися, коли вже в Чернігові були, але я не міг, ну, зв'язку не було. Ми рядом захищали країну, він там метрів 300 від мене. Я бачу, ну, там автозаз валять, теж ж добре. Ну, хлопці ж тримаються, тримаються. А потім оказалось, що там син був. А потім, случайно, встрілися, я там, ми бика грузимо, там ми та беремо. Чую хтось, батя. Я поворачуюсь. Таке буває. Так і захищали. Я переживав за його, він за мене. Ми було там із сторони Шестовиці, я бачу, мінометна батарея їхня виїжджає, міномет починає бити по автозазу. Я питаюся якийсь зв'язок знайти, хоч я чую, що вже гуде їдуть. Я питаюсь дозвонитися, сообщити, що давайте в укриття. Ну, батьки ж за своїх дітей то переживають теж.
Це наша країна, і нам її захищати.
І якщо ми від цього відступимо, то ми втратимо не тільки країну, а втратимо і своє життя.